Якщо нарешті настав той момент, і ви розумієте, що пора щось змінювати в власному способі життя, а не знаєте, що розпочати, обов'язково розпочинайте зі сніданку. Привіт! Я Ангела Федець, лікар-дієтолог, терапевт, спеціаліст з розладів харчової поведінки та кандидат медичних наук. Допомагаю людям з різних куточків планети ставати стрункішими, здоровішими та щасливішими. І саме сніданку я завжди починаю роботу з кожним пацієнтом, бо лише впровадивши вчасний збалансований сніданок в раціон, дуже багато всього починає змінюватися у житті і дуже багато проблем автоматично забираються. Тому я завжди говорю про важливість цього прийому їжі. Я дуже люблю сніданок. Звісно, кожного разу тут я зустрічаю і супротив пацієнтів, і хвилю хейту від колег, особливо фітнес-тренерів. Зазвичай фітнес-тренери за такий більше результат і форму, а такий момент, як здоров'я, трошечки опускається. Зазвичай ця тема схуднення, доброї форми, здорового харчування є така хайпова. І досить часто є багато спекуляцій на ній. Люди роблять собі таку
Славу дешеву.
не задумуючись про наслідки здоров'я тої людини, а варто показати лише форму, швидкі результати і інше. Це неправильний підхід, і доброму фітнес-тренеру має бути важливіше все ж таки здоров'я людини. І тут я хочу сказати, що саме збалансований сніданок – це про швидкі результати, бо як тільки ми його впроваджуємо в стиль життя, відбувається магія. І менше тягне на фастфуд, і не хочеться солодкого, і вже нема вечірніх заїдань, хоча люди, які не снідають, досить часто виправдовують себе, що ввечері дуже сильно захочеться їсти, а насправді ввечері дуже сильно хочеться їсти тільки через те, що ми не мали оцього балансу поживних речовин в той момент, коли організму він був найбільш потрібен. І проаналізувавши тисячі своїх пацієнтів з великою надвагою і все, що вони казали на першій консультації, ні одна з них не мала в своєму раціоні нормального збалансованого сніданка. Ні одна. Ви можете повірити моєму досвіду і мені на слово, а можете зробити свій власний експеримент, спробувати так і так. І я вам скажу, найкраще все пізнати на власному досвіді. Я була тою людиною, яка ніколи не снідала в студентські роки. Мій сніданок виглядав кава без цукру. І далі десь був якийсь снек коло обіду, коло 12-ї години. І далі я приходила додому, снідала, обідала і вечеряла. Лише хороший обмін речовин і здоров'я дозволив мені вижити тих кілька складних років. Історію власного досвіду я прикріплю до цього ефіру. Я є тепер людиною, яка просто навіть якщо в 4-й ранку кудись їде, то зазвичай з вечора підготує собі цей сніданок, візьме з собою або завчасно встане на 15 хвилин раніше, зготує і поснідає. Чому? Бо я точно знаю, коли я не поснідаю, далі почнеться коломийка до самого вечора. Або коли я поснідаю чимось незрозумілим, якимсь там десертом, тортиком або незбалансованим сніданком. Я буду до вечора мати незрозумілі моменти з харчуванням, і весь день піде вже зовсім не так, як мені потрібно. Відповідно, в той день і працездатність буде гірша, і енергії буде менше, і обсяг роботи я зроблю меншою, бо буду думати цілий час, щоб знову під'їсти і знову під'їсти.
І через це я, чітко знаючи ці фізіологічні моменти, я готую сніданок заздалегідь і готую собі якби такий плацдарм, запасну площадку, щоб далі у мене такого не було. І тоді не потрібна сила волі. Я чітко знаю, як працює моя фізіологія. Звісно, є фізіологічні закони, психологічні закони харчової поведінки, не знаючи яких, нам потрібно включати силу волі. Коли ми їх знаємо і не порушуємо, до речі, їх я навчаю в моєму клубі «Стрункість Кайф», то сила волі стає не потрібна на процесах схуднення. Просто все чітко знаєш, все функціонує дуже просто і дуже злагоджено. Це дуже зручно, коли я приходжу на роботу і там, наприклад, якийсь день народження, всі кажуть: Боже, яка в тебе сила волі, ти можеш не їсти тортика. Всі кажуть, хто зранку випив каву і прибіг на роботу. А мені цього тортика просто не хочеться. Гормон, який нас зранку пробуджує, це є кортизол. Він є з одного боку таким не дуже хорошим гормоном, гормоном хронічного стресу, а з другого боку він нам дає енергію, зранку нас прокидає, і так само він нам дає таку протизапальну дію на наше тіло, бореться з запаленням. Відповідно, коли ми зранку випиваємо, у нас і так зашкалює кортизол, ми ще випиваємо каву, ми ще його так добряче піднімаємо, то єдиний спосіб далі його погасити – це заїсти швидкими вуглеводами солодким. І далі боротися з організмом смішно. Постараюся цей ефір максимально таким лайтовим зробити і не вживати жодних медичних термінів, а скажу так дуже таким наочним образом, скажімо, наш вогонь метаболізму горить, якщо ми до 12 години туди не підкинули полінця у вигляді збалансованого класного сніданку, то він починає гаснути, він починає менше палати, відповідно, все, що попадає вже після 12 години, ви розумієте, куди воно буде йти, про запас буде тримати організм в жирові депо, і тоді вже не дивуйтеся, що ви поправляєтеся від запаху шоколадки, від листочка салату і від якоїсь там крапельки води. Тобто всі обмінні процеси пішли на користь набирання ваги. Ми пригнітили всі гормони, які працюють на стрункість, і ми активували всі гормони, які протидіють нашій стрункості. Тому, будучи людиною, яка ніколи не снідала і здавалося, що я ніколи не навчуся снідати, і будучи людиною, яка не уявляє зараз свого життя без сніданку, я вам хочу сказати, що в 49 років у мене енергії, напевно, в 10 разів більше, ніж було в 20, коли я цей час шукала якусь себе хронічну хворобу і не розуміла, чому мені так бракує енергії. Я завжди думала, чому в мене така слабість, завжди думала, що в мене якась скрита хронічна хвороба. І, до речі, це мене привело до вивчення дієтології. І я розумію, що ви зараз скажете, що ви не можете змусити себе снідати, що воно вам не заходить, не залазить, і ви не можете себе пересилити. Не потрібно себе пересилювати, потрібно один раз нормувати вечерю. Зробити її за 3-4 години до сну, до відходу до сну, хай вона буде білкова, легка, овочева, або зовсім забрати цю вечерю. Один раз без вечері ви не помрете, ви зможете це витримати, але прокинетеся з здоровим відчуттям голоду і вже запустите у ті всі процеси поступово Змістити всі прийоми їжі більше ближче до ранку, до сніданку і до обіду. І вже після 16 години буде тільки легка вечеря, яка буде тільки вам працювати на користь, і вже в той такий розпалений метаболізм вона класно буде вписуватися. Тому обов'язково це використовуйте. Другим таким лайфхаком це те, що якщо ми звикаємо їсти в певні години, то в ті години починають вироблятися всі травні ферменти, жовчні кислоти, і вони виділяються під певні години. Якщо ми їдемо відпочивати в якийсь готель, де є фіксовані години сніданку, обіду і вечері, ми до кінця відпочинку вже маємо цей графік харчування, так, і приїжджаємо додому і хочемо відповідні години їсти, так як було в готелі, бо починають ферменти вироблятися під ті години. Це класно і добре харчуватися в визначені години, мати свій графік, щоб вчасно виділялися травні ферменти, відповідно, щоб йшло добре засвоєння поживних речовин і щоб все в організмі працювало на енергію і на стрункість. Тому обов'язково варто вибудувати свій персональний графік, який добре вписується в ваш стиль життя, конкретно з такої до такої години сніданок, обід і вечеря. І якщо так буде, скажімо, впродовж тижня, то далі ви вже будете хотіти в певних годинах їсти. Якщо ви це все зробили і воно не діє, не допомагає, тоді розпочинайте сніданок із склянки теплої води з лимонним соком за півгодини до сніданку. І далі з'їдайте сніданок. З'їдайте скільки, скільки можете з'їсти, і з кожним днем намагайтеся трошки збільшити цю порцію. Яким же ж має бути той сніданок? Ну, перш за все, має бути смачним. Він все-таки задає настрій на весь день. Як ми гарно поснідали в якомусь родинному колі, у нас і зразу задається по-іншому день. Він має бути обов'язково смачний. І то, що дуже довго готувати сніданки, це переважно просто виправдання. Можна зготувати заздалегідь з вечора щось, можна підготувати зранку. Іноді лише 15 хвилин раніше встати, і ви вже нормально поснідали, ви вже спокійно працюєте цілий день і не думаєте про їжу. Отож, сніданок має бути в першу годину після прокидання, ну півтора максимум, і має бути смачний і збалансований. Збалансований, що має бути хоча б 20 грам білку. Еталонним білком для сніданку завжди вважалося 2 яйця, можете використовувати так само, можна ще додати трошки сиру. Обов'язково мають бути якісні повноцінні жири і мають бути повільні вуглеводи. Якщо хочеться якогось десерту, можна зразу після сніданку з'їсти, але десерт замість сніданку з'їсти не можна категорично. Ну і, звісно, порція овочів, трошки фруктів забезпечить нас клітковиною, вітамінами і мінералами, що так само дасть нам тривалу ситість і дасть нам цю енергію на весь день. Так виглядає баланс. Тобто, якщо ви з'їсте сихівський батон, варену ковбасу і масло, це зовсім не буде той сніданок, який я називаю збалансований. І я за те, щоб сніданок був такий досить об'ємний і займав хоча б 35, а краще 40% всього вашого добового калоражу і давав тут таку ситість навіть на випадок, якщо ви вчасно не зможете пообідати, щоб ви не хотіли чимось незрозумілим заїдати. Я вам хочу сказати, що це ще дуже зручно, тому що цілий день думати, що б я хотів під'їсти, ніж один раз нормально поснідати і собі працювати якийсь тривалий час і мати спокій. До речі, ознакою, що ваш сніданок був правильний, це є, що ви після нього 4-5 годин не хочете їсти. Тоді у вас був точно такий сніданок, про який я говорю, збалансований і вчасний.
Перевірте свій сніданок. Для того, щоб ви розібралися, що таке збалансований сніданок, я приготувала вам добірку своїх улюблених рецептів. Всі вони збалансовані, і я хочу, щоб ви побачили ту порцію, яку має з'їдати нормальна здорова жінка на сніданок, і щоб енергійно, класно працювати і цілий день не думати про шоколадки. Тому обов'язково використовуйте, готуйте, складайте свої рецепти і перевіряйте, власне, за відчуттям голоду, що все зробили правильно. До речі, ті всі такі фізіологічні секретики і психологічні, коли виникає зрив, виникає оцей немотивований голод під'їсти, щоб до нього не доводити, його треба просто вчасно попередити. Про це все я навчаю у клубі «Стрункий Скайп», це все знають учасники клубу, і я буду рада вас бачити серед учасників клубу, якщо ви хочете піти глибше і пізнати глибше свою фізіологію та психологію харчової поведінки. Давайте тепер розберемо кілька типових помилкових сніданків, які є абсолютно незбалансованими, але людьми вважаються здоровими. І найпоширенішу помилку, яку я бачу, люди чомусь вважаються здоровим сніданком, це сухофрукти, мед, молоко і пластівці такого швидкого приготування, що хвилинку варяться або навіть не потребують варки. В цьому сніданку нема балансу, він не дає ситості, ви будете голодні за годину. Як можна цей сніданок трансформувати у збалансований? Замінити пластівці швидкого приготування на вівсянку плющену або ще краще взяти цільний овес. Там є нюанси по приготуванню, він довго вариться, але це дуже смачно і дуже сито, воно цього вартує. Додати трошки масла у якості жирів, чи там якогось авокадо, тертого сиру, додати обов'язково 2 яйця, додати овочів і готовий збалансований сніданок. Наступним улюбленим українським сніданком є сихівський білий батон з маслом та звареною ковбасою. Замінити батон на цільнозерновий хліб, масло можна взяти якісне 82% і просто запекти курку і порізати її на слайси, чи якесь інше м'ясо порізати на слайси, і додати порцію овочів. Ще одною типовою помилкою є тортик на сніданок або якийсь десерт. Так, на сніданок можна собі дозволити десерт, але його потрібно додати до збалансованого сніданку. Взяти якусь білкову складову, наприклад, 2 яйця, трошки овочів, ложку цільнозернової каші і замість фруктів з'їсти порцію десерту. Також буде досить нормально, збалансовано, сито і не дасть таких різких перепадів глюкози. І ще одним таким досить популярним сніданком є кисломолочний сир, ягоди, сметана та цукор. Його можна легко трансформувати, забравши цукор, замінивши підсолоджувачем і додавши горішків, щоб був баланс. А ще краще з нього зробити зразу дві страви: взяти сир сметаною, посолити, поперчити, буде солений сніданок, а ягоди з горішками з'їсти на десерт. А заодно мозок зафіксує, що він з'їв дві страви, і відчуття ситості буде навіть на психологічному рівні. Тому експериментуйте, практикуйте, обов'язково готуйте по добірці моїх улюблених сніданків, будьте стрункими, здоровими і насолоджуйтеся цим прекрасним процесом.